Тема сьогоднішньої проповіді – шлях Месії, шлях миру. Коли ми готуємось до Різдва або вже безпосередньо святкуємо цей день, цю подію, ми можемо звикати до цього кожного року. Це відбувається, ми приходимо на зібрання, ми приблизно знаємо, про що буде йти мова, ми приблизно знаємо, які будуть навіть тексти, місця з Писання читатися, про що будемо говорити. І таким чином ми звикаємо, і воно стає для нас таким трошки буденним, ці свята і саме прихід Спасителя. Навіть коли ми читаємо біблійну історію народження Месії напередодні Різдвяних свят, ось вона може нас не зворушувати. Ну, якщо ми будемо чесними, може не чіпати наші серця. Ось. Хоча насправді вона являється описом такої надзвичайної події, безпрецедентного явища, можна сказати, без перебільшення. Будь ласка, вслухайтеся в ці слова апостола Павла, які він написав до свого учня Тимофія в першому посланні, 3 розділ, частина 16 вірша, в перекладі Івана Хоменка. «А то річ певна, що тайна побожності велика. Христос явився у тілі». Це тайна, це таємниця, велика таємниця. Деякі переклади ще так сильніше говорять: Бог з'явився в тілі. Насправді це грандіозніше, ніж навіть те, коли Бог творив Всесвіт. Ми читаємо в книзі «Буття» в першому розділі, як Бог своїм словом творив цей світ, де ми зараз з вами живемо. Але прихід Христа – це більша подія, насправді. Це чудовіше, ніж єгипетські кари чи інші чуда, які Бог вчиняв на протязі історії, на протязі історії людства. Це дивовижніше, ніж вознесіння пророка Іллі чи воскресіння деяких людей, котрих ми читаємо в Писанні. Бог прийшов на цю землю. Але що робить іще більш важливим для нас прихід Спасителя, це те, що він стосується безпосередньо кожного з нас з вами. Ну, погодьтеся, що те, що нас стосується, як правило, воно і є важливим, так? Найважливішим. Знаєте, я так дивився трошки статистику смертей людей від хвороб, від різних, від серцево-судинних захворювань, від воєн, воєнних конфліктів люди гинуть, в катастрофах і так далі. Якби я привів цю статистику зараз, я не буду це робити, я думаю, ми прослухали, і для нас це була просто статистика, чергова інформація про те, що відбувається у світі. Можливо, ми якось зреагували. Але коли в цю статистику, в ці мільйони людей, котрі гинуть, реально відчуваючи оці страхи на землі, входить одна нам рідна людина, все змінюється. Або якщо ми попадаємо, захворюємо тяжко, чи щось відбувається в нашому житті, то це вже зовсім по-іншому дивиться. Ми вже на це зовсім по-іншому реагуємо.
І сьогодні хотілося б, так, Бог прийшов у цей світ, і Він прийшов ради нас. Ось це я хотів підкреслити, що кожен з нас безпосередньо являється причетним до цього Божого акту прояву Його любові. Тобто ми не в стороні, це не просто десь колись звершилося 2000 років тому, і ми якби до цього не причетні. Ні, Бог прийшов ради кожного з нас, це дуже важливо. І сьогодні хотілося б, щоб Господь торкнувся наших сердець, не лише сьогодні, звісно, а на протязі цих днів, цих святкових днів, котрі ми відмічаємо. І ми змогли б насправді подивитися на Різдво не просто як на час святкування. Ось, хороший такий час, радісна подія, приємна подія. Ось. Але щоб ми глибше змогли подивитися, могли усвідомити велич і красу нашого Господа, ось саме в задумі Його спасіння людства, оцінити значимість і цінність присутності Його в нашому житті і глибину Його любові до нас. Щоб ми змогли стати ближчими до Нього. Ось в ці свята ми дійсно змогли зблизитися з Господом. І ця близькість, щоб була справжньою. Не уявною або показовою такою, знаєте, поверхневою, а дієвою, такою, що змінює наше життя. Таке бажання для себе і для кожного з нас. Знаєте, коли я готувався, я почув таку ідею від одного брата про Адвент, і він, я хочу з вами поділитися, він сказав таку річ. Адвент – це не просто очікування свята народження Ісуса. Він може означати три речі одночасно, включати в себе. З однієї сторони, Адвент може означати погляд в минуле. Ми споглядаємо на те, як Бог діяв у минулому, як Він проявляв себе, як Він проявляв свою любов, як Він піклувався, як Він вчив, як Він вів своїх дітей, як Він захищав їх, навчав, виховував. В минуле ми поглядаємо. З іншого боку, Адвент може бути поглядом на сьогодення, що Бог з нами, Він поряд кожну мить нашого життя. Це дуже важливо. Це не просто колись ми читаємо історії якісь біблійні, і це колись давно було. І це було з кимось, а нас це якби не обходить. Ні, це стосується кожного з нас. Це одна із тих речей, що ми маємо саме завдяки Різдву, саме завдяки приходу Спасителя у цей світ. Еммануїл, одне із імен Месії, Бог з нами. І врешті-решт Адвент може безпосередньо вказувати нам на майбутнє. Не лише на майбутній прихід Різдва свята, ось, а насамперед очікування того, що Ісус знову прийде. Ми очікуємо з вами другий прихід Спасителя. Ми очікуємо з вами, що Бог здійснить свої обітниці, які Він дав, про які ми читаємо, про які ми говоримо, про які ми мріємо. І Господь знову прийде. Приблизно як Ізраїль Старого Заповіту, Божий народ, чекав приходу Месії, першого його приходу, так ми з вами очікуємо те, що Ісус знову прийде на цю землю.
І всі ці речі, тобто минуле, сьогодення і майбутнє, в певному сенсі можна побачити в пророцтві Ісаї, записаному в 11-12 розділах його книги, книга пророка Ісаї. Більшість дослідників Біблії згідні з тим, що це месіанське пророцтво, воно було записано вже під кінець служіння Ісаї. Його, як говорять, лебедина пісня. Взагалі Ісая дуже, дуже в нього така гарна мова, дуже така сильна книга, сильні там в нього пророцтва є, багато про Спасителя ми знаємо. Ось. І ці два розділи, 11 і 12, вони присвячені Божому царству на землі, царюванню Месії. Ми прочитаємо частину цього уривку, перші 10 віршів з 11 розділу. Книга пророка Ісаї, 11 розділ, з 1 по 10 текст. «І вийде пагінчик із пня Єсеєвого, і галузка дасть плід із коріння його. І спочине на нім дух Господній, дух мудрості й розуму, дух поради й лицарства, дух пізнання та страху Господнього. Його уподобання в страху Господньому, і він не на погляд очей своїх буде судити, і не на послух ушей своїх буде рішати, але буде судити убогих за правдою, і правосуддя чинитиме слушно сумирним землі. І вдарить він землю жезлом своїх уст, а віддихом губ своїх смерть заподіє безбожному. І станеться поясом клубів його справедливість, вірність же поясом стегон його. І замешкає вовк із вівцею, буде лежати пантера з козлям, і будуть разом телятко і левчук та теля відгодоване, а дитина мала їх водитиме. А корова й ведмідь будуть пастися разом, разом будуть лежати їхні діти, і лев буде їсти солому, немов та худоба. І буде бавитися немовлятко над діркою гада, і відняте від перс дитинча простягне свою руку над нору гадюки. Не вчинять лихого та шкоди не зроблять на всій святій моїй горі, бо земля буде повна пізнання Господнього так, як море вода покриває. І станеться в день той, до корня Єсеєвого, що стане прапором народам, погани звертатися будуть до нього, і буде славою місце спочинку його. Традиційно вважається, що мова тут йде про тисячолітнє царство, де буде правити Христос. Тобто про ту подію, про той час, період, котрий буде ще в майбутньому, в історії. Ось. Але тут є також і певні речі, що вже відбулися, ось, і про це навіть в Новому Заповіті згадується. І ті речі, що безпосередньо до нас відносяться, мають таке відношення до кожного з нас. Досить широке таке пророцтво.
Перш за все, Ісая говорить про Месію як про того, що походить від пня Єсеєвого. Він пише: «Вийде пагінчик із пня Єсеєвого, і галузка дасть плід із коріння його», в першому вірші. Ось сам починає він цей розділ. Єсей – це батько Давида. Якщо пам'ятаєте, Бог обіцяв Давиду царство. І Бог пообіцяв, що саме через рід Давидов прийде Месія, прийде Спаситель людства, так? Але тут Ісая, коли відмічає походження Месії, він говорить не про Давида, він не Давида згадує, а він згадує його батька Єсея. Ось. Єсей був маловідомою, незначною людиною. І не випадково, не для того, щоб це гарніше якось звучало, Ісая говорить саме про нього. Таким чином, він якби бажає підкреслити особистість Месії, певну рису його характеру, такою, що здається непомітною, незначущою. Пагінчик із пня Єсеєвого. Ну, пагінчик – це така стеблинка тонка, невеличка, тендітний слабкий паросток, якщо ви знаєте, що таке пагінчик. Ось. В ньому немає чого значити, це не дуб якийсь, це не якийсь там великий лісовий масив. Ось. Це маленький така росточок, так? І це говорить, в ньому немає чогось значущого такого. Це говорить про те, що Месія, цар Ізраїля, буде сумирним і лагідним. Ось така риса характеру. Ось, не таким, як звичайні царі, так? Такі владні, жорстокі, авторитарні. Але при всьому цьому він також буде мати те, що буде давати йому силу, Месії. В другому вірші продовжує Ісая оцей опис і говорить так. «Спочине на нім дух Господній, дух мудрості і розуму, дух поради й лицарства, дух пізнання та страху Господнього». Ось таке цікаве поєднання з однієї сторони лагідності, з іншої сторони величезної влади і сили, котра від Божого Духа. Ну, як я вже сказав, для пророка Ісаї це справа майбутнього, а для нас з вами це те, що вже здійснилося в певному сенсі, коли Ісус приходив на цю землю. Ось ми святкуємо в ці дні прихід Спасителя, так, Його народження, і це відбулося, здійснене пророцтво. Далі Ісая описує характер царства Месії, яким воно буде, як він буде правити. По-перше, він відмічає його уподобання в страху Господньому в третьому вірші. Тобто це таке благоговіння перед Богом, повага і покора. Тобто Месія буде єдиним правителем, що стане провідником Божої влади на землі. Він буде судити убогих за правдою, тобто заступатися за них. Його суд буде правосудним, він буде чинити правосуддя, захищати слабких, смиренних людей. Тобто ми бачимо тут в цьому описі, ми не будемо багато повертатися до нього, але трошки я ще буду нагадувати.
Абсолютно справедливе правління. Не буде корупції, не буде пригноблення, не буде несправедливості. Ось те, чого ми сьогодні ще не можемо споглядати в цьому світі. Ось це справа майбутнього. І далі, в 6 по 9 вірш, Ісая описує абсолютну гармонію в природі та між людьми при правлінні Месії. Гармонію тваринного світу, гармонію, яка була ще в Едемському саду, коли не було хижаків, коли тварини не поїдали одна одну, коли між людьми були певні стосунки, і між людьми і Богом теж була гармонія у стосунках. Без конфліктів, без воєн, без злочинів. Він говорить так, повторюсь. «Замешкає вовк із вівцею, і буде лежати пантера з козлям, і будуть разом телятко і левчук, та теля відгодоване, а дитина мала їх водитиме. А корова і ведмідь будуть пастися разом, разом будуть лежати їхні діти, і лев буде їсти солому, немов та худоба. І буде бавитися немовлятко над діркою гада, і відняте від перс дитинча простягне свою руку над нору гадюки. Не вчинять лихого та шкоди не зроблять на всій святій моїй горі, бо земля буде повна пізнання Господнього так, як море вода покриває». З однієї сторони, це наша надія і очікування те, що буде поставлена Богом справедливість на землі. З іншого боку, це дає нам розуміння принципів правління, того, як Бог бажає, щоб керувалося на землі, як відбувалися події, як має бути проявлятися прояв Його волі тут на землі. І далі в 10-му вірші ми читаємо про те, що стосується безпосередньо і нас, відбувається вже сьогодні. Станеться в день той, до корня Єсеєвого, що стане прапором народам, погани звертатися будуть до нього, і буде славою місце спочинку його. Месія стане прапором народам, поганам, так, нам з вами, надією всього людства. Апостол Павло приводить цей текст, ось цього 10-го вірша, в своєму листі до римлян, 15 розділі, і він пише так. Я трошки більше візьму, три вірша, з 10 по 12. В 12 розділі він згадує саме цей текст. І ще каже, тіштесь, погани, з народом його. І ще, хваліть усі погани Господа, виславляйте його усі люди. І ще каже Ісая, буде корінь Єсеїв, що постане, щоб панувати над поганами, погани на нього надіятись будуть. Тіштесь, хваліть, прославляйте Господа. Він наша надія, Він наша розрада, Він наш мир. От закликає апостол Павло, тому що Ісус якраз і є тим, хто прийшов, щоб нам це принести.
Коли ми читаємо цей опис Ісаї в цих 11 та 12 розділах його книги, ми бачимо картину умиротворення, спокою і злагоди. В 9 розділі, трошки раніше, пророк говорить про народження Христа і називає його князем миру. Там він перечисляє кілька імен Месії і пише, і говорить так. Книга пророка Ісаї, 9 розділ, з 5 і частина 6 вірша. «Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. Без кінця буде множитися панування та мир на троні Давида й у царстві його». Панування та мир на троні Давида і у царстві його. Те, що воно вже починає відбуватися і буде далі-далі це Господь втілювати у життя. Сьогодні ми ще трохи посвятимо часу саме миру, який приносить з собою Спаситель. Через свій прихід, через своє народження, через Різдво ми можемо мати цей мир. Якщо подивитися тлумачні словники, я думаю, що ви, мабуть, не дивилися, а мені потрібно було глянути, тому що іноді ми говоримо одне, а слово значить інше, і ми так іноді не розуміємо один одного, тому що вкладаю в слова сенс, якого там немає. Тому я дивлюся іноді словники, ось, і написано, що мир означає стан спокою, гармонії та відсутності війни або кінець ворожнечі. Ну, я, в принципі, так і думав, але перевірив себе. Ось. Біблійне слово «шалом», котре часто перекладається як мир у нас, так? Це єврейське слово, що означає теж мир, але більш глибовний зміст воно має, більш глибший. Воно означає цілісність, гармонію, спокій, благополуччя та повноту. Це поняття охоплює мир як між людьми, між народами, між групами людей, так і мир, душевний спокій, мир в серці. І коли ми з вами читали, якщо ви звернули увагу, оцей опис правління Месії із Ісаї, так? Оці 10 віршів, так? То якщо його одним словом охарактеризувати, якщо було у нас таке завдання, описати одним словом, то найбільш відповідним словом був би саме оце слово «шалом», мир. Картина гармонії, умиротворення, справедливості, спокою. Знаєте, мир людський, він тимчасовий, він дуже нестійкий, він залежить від багатьох факторів, і ми це знаємо по своєму житті, бачимо, що відбувається з іншими людьми.
І ці фактори, вони дуже часто змінюються. І вони дуже часто змінюються не на краще, на жаль. Ми очікуємо краще, ми очікуємо, щоб було добре. Але іноді буває, якби навпаки. Один вже такий літня людина, 77-річний чоловік, в розмові з іншим сказав такі слова, виразив таку думку. «Я прожив хороше життя, говорить він. Зараз я всім задоволений, і я дивлюся в майбутнє з оптимізмом». Але через пару тижнів в їх краях стався смерч, ось, і забрав життя його сина, невістки, його рідних і близьких людей. 77 років людина жила, і все було добре. Але щось змінилося і дуже різко. 23 лютого 2022 року мільйони українців лягали спати, маючи певні плани на завтрашній день, певні наміри. Я пам'ятаю, в мене були теж свої думки, чим я маю займатися на наступний день. Це були звичайні буденні мирні плани. Хтось готувався йти до школи, діти, підлітки, молодь. Хтось планував відвідати батьків після роботи, комусь потрібно було дитину відвести в дитсадок. Хтось планував разом з сім'єю сходити на вечірнє зібрання. Але ранок все змінив. Ранок зустрів нас вибухами від ракет. Можливо, у вас тут не так було відчутно. В інших регіонах нашої країни ситуація дуже різко помінялася суттєво. Наш мир втрачається. Змінюються обставини, і мир руйнується, він крадеться із сердець, крадеться із життя. Мир та гармонію в стосунках з Богом і в серці також в відносинах з людьми. Людина втратила ще в Едемському саду. Ось з тих пір, як Адам з Євою згрішили, як вони ослухались Бога, ворожнеча, конфлікти, війни, вони стали звичними. Вони панують на землі, вони не перестають діяти. Ми живемо там, де є страх, де є тривоги, де є різні небезпеки. І світ, він це розуміє. Люди, котрі живуть без Бога, вони теж це розуміють. І в них є своє вирішення проблеми. Вони якимось чином намагаються цю проблему вирішувати. Свій варіант миру, якщо можна так сказати. Як досягти безпеки, як вирішити конфлікти, як зробити хороший добробут, щоб був у житті, мати цей добробут, життя без страху будувати, розвиватися, будувати мирні відносини і так далі. Але насправді все це не дає Божого миру. Ось. Можуть бути якісь тимчасові відчуття безпеки, але справжній мир не приходить. Більше того, мир в серці не з'являється навіть тоді, Коли вирішується якась проблема, якісь проблеми вирішуються, щось відходить, і все рівно мир не приходить. Є багато людей, котрих все добре в житті. В безпеці люди живуть, в достатку, залізне здоров'я, нема на що пожалітися, але миру в серці немає. Ось чому народився Ісус. Він приніс мир. Він приніс і пропонує його кожній людині. Він його нам дає. Без Бога справжній мир неможливий. Ось це цінність Різдва, це цінність приходу нашого Спасителя. Не дивлячись на те, що люди пішли від Бога, що люди зруйнували ці відносини з Ним своїм непослухом, оці гармонічні стосунки, які були в них з Творцем і один з одним, Бог робить крок назустріч. Люди це зруйнували, а Бог прийшов до нас в Ісусі Христі, щоб відновити мир. Про це звіщали ангели пастухам. Слава Богу на висоті, на землі мир, у людях добра воля. Така була звістка при народженні Месії. Перш за все, що принесло нам народження Ісуса Христа, це мир з Богом. Це саме головне. Месія став людиною, щоб примирити нас із Творцем. Друге послання до Коринтян, 5 розділ, 18-19 вірш. «Усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення. Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, не зважавши на їхні провини, і поклав у нас слово примирення». Бог пропонує, закликає. Він все зробив для того, щоб ми могли примиритися з Ним, налагодитися, відновити з Ним стосунки. Ісус прийшов саме для цього. По-друге, сьогодні кожен, хто відгукнувся на цей Божий поклик, хто примирився з Богом, може мати також мир і в своєму серці. Люди, котрі не мають миру з Богом, вони не можуть, принципово не можуть мати мир в своїх серцях. А ось люди, котрі відкрили своє життя для Христа, можуть це отримати. Ісус з учнями на таємній вечері, дуже тривожно в них на серцях. Ісус знає, що його очікує зрада, очікує суд, розп'яття. Апостоли теж відчувають страх, тривогу, занепокоєння, тому що Господь сказав їм, що серед них зрадник. Тому що Ісус попередив, що Він має піти, і це їх дуже турбує, вони потребують миру. І Господь їх підбадьорює і говорить, звертається до учнів і говорить, Івана 14 розділ, 27 вірш. «Зоставляю вам мир, мир свій вам даю. Я даю вам не так, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться, ані не лякається». Дійсно, попереду тривожні часи. Буде складно, але Господь дає мир. І цей мир, він вищий від усякого розуміння. Коли ми довіряємо Христу, ми сьогодні співали, здається, так, про це. Тривоги свої, страхи, негаразди.
Ніщо не може вкрасти цей мир. Він в нашому серці даний Богом, і ми його можемо берегти. Послання до Филип'ян, 4 розділ, 6-7 вірш. «Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою й проханням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі». Ось такий мир маємо ми саме завдяки Різдву, саме завдяки приходу Спасителя, нашого Господа. Отже, Господь приніс нам мир з Богом, пропонує його, ми можемо його мати. Він дає мир в серце, і Він закликає і несе мир між людьми, у відносини між людьми. Друге послання до Коринтян, 13 розділ, 11 вірш. «На кінець, браття, радійте, удосконалюйтесь, тіштеся, будьте однодумні, майте мир, і Бог любові та миру буде з вами». Ось коли ми довіряємо Христу, коли ми уважні до Його Слова, коли ми цінуємо і бережемо стосунки з Ним, ось Він навіть наші взаємини з іншими людьми відновлює. Або допомагає нам відновити, коли ми хочемо це зробити, або іноді навіть сам це робить. Він приходить навіть туди, де, здавалося б, саме слово «мир» було б неможливим, або навіть недоречним. Під час Першої світової війни, я думаю, ви багато з вас чули цю історію, я її нагадаю. В 14-му році, ворогуючі сторони, солдати німецькі і англійські виходили з своїх окопів, але не для того, щоб піти в атаку, не для того, щоб вбивати супротивника або захопити якусь територію, для того, щоб обмінятися різдвяними привітаннями. Чоловіки, які ще вчора стріляли один в одного, сходились на нічийній землі у святвечір та Різдво, поспілкуватися та обмінятися харчами і сувенірами. Вони разом ховали загиблих, вони разом обмінювалися полоненими. В деяких зустрічах навіть колядували і грали у футбол. Це чудо, насправді це чудо, що здійснив Бог. Це одне із його багатьох чудес, які він здійснює і сьогодні. Так, це перемир'я було недовгим, воно не було таким глобальним, відбувалося не по всій лінії бойових зіткнень, але це було свідченням сили Божої любові, явленої світу в Ісусі Христі, Спасителі. Сила, яка перемагає ненависть, яка долає конфлікти, яка торжествує в ситуаціях, де немає місця миру і любові. Де може бути більше ненависті, як не на війні? Де не може бути більше бажання гибелі якоїсь людини, ніж там, де йдуть бойові дії? Божа любов перемагає навіть тут.
Сьогодні в очікуванні Різдва кожен з нас має задатися питанням: чи можу я сказати, що маю справжній мир з Богом? Чи примирилися ви з Богом? Подумайте над цим. Чи впливає цей мир на моє життя і стосунки з іншими людьми? Чи в мирі я з іншими? Чи треба мені, може, з кимось примиритися? Можливо, когось пробачити, можливо, когось треба попросити вибачення, позвонити, написати, прийти, привітати. Чи бережу я мир Божий у своєму серці? Чи ціную я цей мир? Якщо немає миру з Богом, якщо немає миру з іншими людьми, то ми втрачаємо і мир в наших серцях. Маємо його цінувати. На закінчення, як побажання, хочу прочитати один вірш із послання до Колосян, 3 розділ, 15 текст, частину його. Нехай мир Божий панує у ваших серцях, до якого і були ви покликані. Нехай мир Божий панує в серці кожного з нас. І не лише в ці дні, але взагалі впродовж нашого життя. Для цього прийшов, для цього народився Месія, Спаситель світу. Зараз ми будемо молитися, і я хочу попросити, щоб ми молилися в тому числі за те, щоб Бог давав мир нам, мир в наші серця, мир в наші сім'ї, в нашому суспільстві, у взаємовідносинах один з одним і мир в нашій країні. Щоб оце Різдво, котре ми сьогодні святкуємо, було останнім під час воєнних дій. Щоб наступного разу, коли ми будемо святкувати це Різдво, був мир на нашій землі. Давайте будемо молитися.